Форум людей волі у Києві свої здобутки представила одна з найчисельніших делегацій з Прикарпаття. Загалом на форумі зібралося понад 3 сотні делегатів з різних куточків України. Під час зустрічі партійці підсумували свої досягнення за 2015 та окреслили плани на цей рік.
Підсумки роботи за рік. Партійці волі відзвітували про свої здобутки за 2015-й. Зокрема, йшлося про 5 першочергових кроків, які декларували торік. А це очищення влади, ліквідація корупційних схем, децентралізація, деолігархізація та оборона країни.
Те, що ми задекларували в момент створення партії, ми це виконуємо зараз, і ми можемо прозвітуватися про кожен з кроків. Перший наш крок – це було очищення влади. Минулого року ми звітувалися про те, що ми домоглися прийняття закону про очищення влади. Цього разу ми говоримо, що ми домоглися люстрації. До речі, не так багато суддів було люстровано, але люстрацію одіозного судді Києво-Святошинського суду Юрія Бурбелли. Також партія «Воля» внесла в парламент законопроект про вдосконалення механізмів люстрації та введення кримінальної відповідальності за порушення правил очищення влади.
Найбільшою цінністю політичної партії «Воля» це є та довіра, яку нам дали люди. Це та довіра, яку приніс кожен з вас. Жодної людини практично тут немає в цьому залі, за яку б не проголосували десятки, сотні або тисячі людей. Це означає, що кожному з вас, кожному з нас люди довірили своє майбутнє. Вони точно хочуть знати, що кожен з нас буде робити те, що обіцяв.
Одна з найчисельніших делегацій на форумі з Івано-Франківщини. В області волю представляють понад 4 сотні депутатів місцевих рад різних рівнів, семеро з них в обласній раді.
Система чинить серйозний опір для змін, але під нашим тиском ми бачимо, вона тотально тріскає. І я твердо переконаний, що якщо ми будемо всі разом єдині і сильні, монолітною командою, ми доб'ємося тих змін в країні, яких ми хочемо.
До виборів ми робили багато роботи, і всі думали, от зараз ми до виборів зробимо всю роботу, виграємо вибори і далі все буде добре. Я вам скажу, що то, що було до виборів, після виборів роботи стало в 3 рази більше. То, що ми декларували, те, що ми хочемо змінити, в тому числі і корупційні схеми зламати, і розбудувати наше місто, ми цим займаємося.
На думку людей волі, основні зміни в країні повинні починатися з місцевого рівня. Однак і в державі потрібні зміни, які дозволять вийти країні із кризи. Відтак першочерговими кроками, на переконання волівців, мають бути відставка уряду, проведення позачергових парламентських виборів за новими правилами, передача земель поза межами населених пунктів місцевим громадам та очищення влади на всіх рівнях.